Доброго дня вам. Доброго дня вам. Бажаю міста здорові, ми приходимо з міста. вам час. Міста каже, що я настільки зараз вірю в якість медичних послуг надають в нашому госпіталі, що я вже нікуди не поїду. тільки до наших лікарів кращих немає. Ми можемо підтвердити. Після операційного періоду потихай було добре, безскладно. Всі операції всі зробили тут, і всі американці підтвердили все, що зроблено все високоякість. Я, як президент, я як верховний від імені українського народу, надзвичайно вдячний вам за подвиг і героїзм, які ви відзнали. Це великий молодець. Саме в таких воїнах, як ви, і тримається наша армія, і тримається Україна. Велике вам спасибі. Слово украинскую передачу.